Асцендент у Скорпіоні 3 березня ретро Венера, 17 березня ретроградний Меркурій, 29 березня сонячне затемнення в 9 градусі Овна будуть проходити у вас у шостому полі. Це поле про повсякденну працю, догляд за дітьми, догляд за тваринками маленькими, ну, по типу собачок, кішечок. Також це про здоров'я і догляд може бути ще за людьми похилого віку або хворими. Також може потрапити у ваше п'яте поле. Він про кохання, про коханців, дітей, хобі, подарунки, це ваші таланти. Також можуть бути якісь біржові ставки, азартні ігри, якісь лотереї, виграші в лотереї. 14 березня місячне затемнення в 24 градусі Дів у вас у 11 полі. Воно про друзів, про колективи, про однодумців. Також це астрологія, це мрії і тема також соцмереж і публіки. Також може потрапити ваше 12 поле. 12 поле про таємниці, творчість, приховану діяльність, езотеричну якусь діяльність, взагалі просто по темам езотерики, неофіційну роботу, закриті установи, роботу в закритих установах. Також це поїздки за кордон, робота наодинці або просто усамітнення. Стеліум в кінці місяця теж у вас в п'ятому полі. І підказка Таро для вас на березень. Так, підказка для скорпіонів на березень. Підказка для скорпіонів на березень. Вау, карта імператриці – це якраз про дітей, можливо, у когось народиться дитиночка. Це також про кохання. Це в тому плані, що імператриця означає кохану жінку, найголовнішу жінку.